Добрий день, Бусі. Добрий недільний ранок. І так, це марафон. Не єдина Зава буде, давайте. Марафон «Єдина Зава». Я з вами вже, мабуть, тиждень. В общем, я взяла ту планку, щоб добити до нового року 6 тисяч підписників. Я її доб'ю, Бусь. В общем, що зараз я роблю? Іду передивляюся ще по вагончику, що бо замовляємо коврики в машину. Хочемо передати батькам плюс-мінус вагон в гарному стані, щоб такий був пахучий, гарненький. Хотіла сьогодні його помити, думала ж їхати в Саврань ним, а в нас вимикають світло, і я одною задницю на два базара і фарбуватися, і вагончик не хочу. Тому митися вагося буде завтра. І що ще у нас по новинах? Через півгодинки вимикається світло, вмикається потім в годину. І на годину я записана до Маринки. І будемо ми фарбуватися. Будемо фарбуватися, зріжемо чолочку, побачу, що там по довжині, може, просто підрівняємо. Я нічого не загадую, на місці все зробимо. Моросик лежить, Дімко на праці. Я клацаю каву, бо через півгодинки не буде світла, і Олечка вже не вип'є кави.
Ти не до бабусі, ми папу до дядька Влада, а ти до бабусі, а мама на фарбування. Отакий в нас вихідний.
Ку-ку, молодіж, я вже в Саврані. Воно, бачу, мій мастер відкриває двері. Це вона ще, значить, не напалила в хаті. Ну нічого, будемо грітися. Я взяла з собою ось цей його шарфик, Бусі закутаюся, бо я знаю, що ця процедура довгенька, що треба буде висидіти. Ну, зараз будемо радитися. Радитися. Взяла Марині Рахваело. Мій мастер працює, зробить мені все по красоті. Будемо робити AirTouch. Touch me now. Дивіться, <laughs> я сиджу. Така штучка в мене, я вже закуталась, як пенсія. <laughs> Які ми красиві з Мариною. Це я щось рано, на відео щось я дуже красива. Бо вживу щось не так. Боже, в тебе така шевелюра, Марина. Я теж хочу такі кучері.
Вже нема, все. Все круто.
Ну, все.
Гуцик відео.
Лист лавровий, суп готовий. Бусі ще лиш ірокез, і то не до кінця ще чолочка. А, Бусі, подивіться. Зв'язок з космосом. Маринка, скільки мені так сидіти?
Ой, ще трошки, хвилин півчаса.
Я як в мотоциклетному шольомі. У мене так голова болить оце все тримати, Бусі. Ти на дроті. Це дуже смішно, скажіть. Я вже, Бусі, затонована. Висвітлена і затонована. Значить, ще десь годинку і можна їхати додому. <laughs> На дворі, мабуть, вже так темно. Яка це я буду, Бог його знає. Ну і Марина. Мене вже стрижуть.
Боже, подивіться, хіба це я? Хіба це я? Марина! Марина, любов моя єдина. Подивіться, бусі. Хотіла каре, Маринка просто мені кінчики підрівняла і вийшло і каре, і просто стрижка. Бусі, літачок уже завела, прогріваю. Так щось замерзла, я капець, мною аж трусе. У приміщенні було тепленько, а тут щось морозно. Так що їду до своїх хлопців уже. Побачив, що це я пофарбувалася, пішов, взяв крейду і тепер собі волосся фарбує. Бо я йому не купила краску. Я кажу, що для хлопчиків фарба не продається для волосся. Ну, бабуся вже, як завжди, накупила. Миросик каже, іграшок вообще нема, да, синуля? О, зараз розбирати все буде. Зараз, поки є світло, набираю в ванну наперед води Миросику, щоб купатися, підрізати нігтики, робити все, бо завтра в садочок. Як вам Оля така нова? Мені подобається. Мені подобається, зрозуміло, що там підчесати десь якусь укладочку трошечки, але в цілому я задоволена. Дивіться, мене малий теж пописав крейдою. <laughs> Я така червона щока. Дивіться, можна собі отак робити. Мені подобається більше, ніж. Задоволена. Дуже, дуже, дуже. Як я казала, світла не стало. Діма завів генератор. Ставлю рушники. Зараз хтось буде купатися та лапатися. Потім ми всі після нього. Набрала води, бусі, пам'ятаю, що в дитинстві купалися в балії. Я, Богдан, мама, потім папа. Так і ми зараз будемо. Хлопці он щось граються, балуються, кричать на всю хату.
Ти, які руки?
Мабуть, в ці?
Ні.
То в ці. А, нема, а де ж? Ай, ну ти мене і фокусник. Давай, сідай, будемо обрізати ногтики. Давай.
Мало лучші сторони.
Ну, звичайно. Мирончик, так, сиди тихенько. Давай мамі ручку.
Да.
Що покупаний. Так, ми голову не висушили, капюшон вдінь. Світла немає, а то ми завжди феном сушимо. Да, робимо зачіску Мирончику.
Ой.
Марафет наведемо, да, синок?
Угу.
Наведемо, наведемо. Так, обережно, я там нігтики складаю, ми їх потім підемо, викинемо.
Угу.
Бусі, ми вже обрізали нігтики цьому кавалеру. Зараз йдемо лягаємо спати, а завтра в садочок будемо збиратися і вже будемо разом з бусями, да? Поїдемо в садочок.
Да.
Що, кажемо бусям на добраніч?
Да. На добраніч.
Кажи. Добрий ранок, бусі. Сьогодні було вставати важко, як ніколи, я не знаю. І ніч здавалась така довга, такі довгі-довгі сни були.
Не знаю, як я зараз буду будити Миросика, якщо я сама ледве встала. І на дворі якось так, наче як не ранок, а вже вечір. Небо сюди сіреньке, а туди якесь оранжево-розовате. В общем, що це таке? Чи це вже світає, чи темніє, <laughs> як казав той Лебіга. Все, я чищу зубки, вдіваюся, потім йду грію машинку, і Миросика я одягаю швидко. І вмиваю, головне підняти з ліжка. Оце найдовший процес. Все, я туди. Ну, подивіться. Я так розумію, це там сонечко сходить. Бо воно отак завжди, де мій палець? Отак завжди. Літнє сонцестояння, а зараз сонце отак. Збоку перейшло та й заховалося за стройку. Все, іду будити Миросика. Миронику, йдемо в садочок? Зараз новою щіткою зубки чистити, сам будеш. Миронику. Так, Бусі, ведмедя підняти то підняли, а розбудити не розбудили, да? Алло? Зараз проснеться. <laughs> Вставай. Опа. Все, добрий раночок. Добрий, добрий раночок. Ми сьогодні як ніколи довго чистимо зуби. 5 минут. То Миросі, то не так, це не так, то сльози треба витерти, то сопельки, то він не хоче в садочок. Давай гарно язик чисть, щоб до горла достав. Щоб сухенький був. Все сухенький? А в тебе що, халат був даже мокрий? Давай тепер мама витре. Розвертайся. Мама хорошо витре. Такої коси витре. Давай подивимося, кислички, все вимилютки. Так ведмежатко мамине. Капустинка сьогодні без настрою. Дивіться, напугала його три світерочка, там ольфик, світер, а зверху така жилеточка. Капустинка. Бо кажуть, на понеділок тепліше вдівати, бо з виходних в садочку ще не дуже напалили. А вдруг ще світла не стане, да, Миросик? Ні, не стане, все буде добре. Все, Буся, машинка прогріта, Мирон в машині, їдемо. Так, Бусі, пересіла в Вагосю, ми їздили на ньому ще, не пам'ятаю, в п'ятницю. Дімко вже розпалив дуже добре. Зараз хай всі датчики засвітяться. Побачимо, як буде робитися. Гам-гам. Все, можна. Ну, ти, зоїнько, молодець. Все, Буся. Їдемо на моєчку, миємо його. Коврики замовила десь до 4-5 днів. І він з мойки з Саврані зразу їде в гаражик до мами з папою, додому до себе їде. <laughs> Бідного тут серед неба морозила, зараз дамо лялю морозити, бо гаража ще нема. А так морозила, і в дощ стояв, і в мороз, і в спеку стояв на сонцю, на вулицю. Ну нічого, Вагося, ти мене прости. Люблю тебе, капець. Все, грійся. Я зараз позабираю всі наші речі звідси. Ой, Окуляри Оліні, зарядні пристрої. Тут все, що хочеш. Чекайте, чекайте, Буся. Дивіться, це вже можна у ляльку перекладати. Але там така лобовуха, що сонце не дуже світить. Так, але це все зараз іду беру великий кульок і забираю, бо тут у нас і Миросика, і солодощі, і все, що ти тільки не хочеш. Ну, це на підкріпитися в нас тут було. Мої средства всі. Ну, кремчик можна залишити. В общем, да, зараз все перебираю, йду за пакетом. Усі лишили вагосю, стоїть третій в черзі. Ми шуруємо з мамою по магазинам, мамулечка моя. Йдемо купляти люстру Миросику в комнату, бо так Миколай йому ту люстру не приніс. На все хватило грошей, навіть на люстру не хватило. І далі піду купляти всі матеріали на різдвяну зірку. Бусі, подивіться. Світильник Оля. Подивіться, як гарно. О! Дивіться, що світиться. Наче як мені дали премію Оскар. Оль-Оскар. Може купити? Господи, я вічно трачу гроші на те, що не треба. І так, хто буде думати, що подарувати мені, подаруйте мені цей світильник. Ми вже в любимому седані. В общем, чекаємо, зараз нашу ласточку помиють. І вона вже поїде до мами з татом додому. До себе. Але це не означає, що я не буду їздити вагоном. Я буду скрізь. А що? Я зараз маму в склад повезу, пожалуйста. А я вже думала, що я йому пока-пока сказала. Все, Вагося купається, ми з мамою шуруємо. М'ясо купимо, котлет нароблю, щось треба готувати таке, що давно не готувала. Подивіться, подивіться, як в мене прическа завівається кругом капюшону.
Тебе чухати. Такий ти наїджений тут красивий, да? Тебе тут годують в сідані?
Бусі, пам'ятаєте цей танцпол? От би вернути час.
Котя.
Ну все, лягай. <laughs> Він вже зараз на руки. А, диви, йде до мене. Да, це я така бідоська, в мене джинси порвані. Що таке? Ой. <laughs> Все, гусічку помили, витерли. Ну, красавчик. Красавчик. Бусі, вагосика забрали, вже нам і всередині прибрали, і зовні помили, ззаді он пакунків, Аврора, всі інші магазинчики, вдома буде розпаковка. Ви ж любите, як я роблю розпаковку. Мама побігла за пиріжками. У нас в Саврані тут є така одна хатинка, <laughs> не знаю, ларьочок, як воно називається, лоточок, <laughs> де продаються пиріжки. То не чебуреки, а може чебуреки, ні, то пиріжки. Такі вони
О, пахучі! Ось ці пиріжечечки. Я коли вчилася в музичній школі, мама завжди їх купувала, вони там продавались. Це перше кафе бистро в Саврані, мабуть, де можна було наїстися скоренько. Все, їдемо на село. Ось ми вже в Байбузовці, мама вдома переодягається, зараз сяде до мене в машину, дивіться. У нас таке щось крапотить, то дощ, то мокрий сніг. І думаю, господи, це ж треба було помити вагона і щоб така погода була. Але ми зараз швиденько в склад і складу його зразу у гаражик. Надіюсь, він не встигне замурзатись. На горі стоїть сніг, як в Буковелі. Красиво у нас. Все, Вагося, дочекався. Повертаємо в гаражик. І зайчик. Тьом-тьом, пока-пока. Вагося в гаражі, мама дала моркви, яєць і багер на зірку. І за мною приїхав Дімко, бо дуже дощ іде. Мамуль, пока! Усі цирк на дроті, вагон в гаражі. Дивіться, що я достала з кармана. <laughs> Мама все одно не вміє їздити машиною. Мама, я тобі вечором ключі віддам. Сьогодні розпаковка невелика, але є. Почнемо з бухти паперових рушничків. Ви ж знаєте, в мене ще та, до речі, не закінчилась. Вже більше тижня, мені здається, і я її ще не витратила. Але це я трошки менший рулон купила. Так, це є. Далі. Бусі забрала на новій пошті, ще 14 числа прийшло. Мому козаку ось така жилетка. Як овчинка, така щось, бачите? Зрозуміло, що на змієчки я цю змієчку уберу, ну, бо буде негарно, що тако козак, а там змійка. Тако воно просто буде зверху на вишиваночку надіта. Класно, така м'ягенька, балдеж. Бусі, 105 гривень. Це щось, я думала, таких цін вже не існує. Так. Далі це я пообіцяла Гордюші, що я куплю йому цю ігру антистрес. Гордійко привезу. Так. Це вже я трошки затарювалась на різдвяну зірку. Такі зірочки, не зірочки, сніжиночки такі, як у нас на ялинки. Це буде такі приклеєні. Далі ось такі от буси. Це все буду гарячим тим клеєм. Пакет моє любиме. Докупила ложки на лате довгі бусі, бо в мене лише одна була, це я докупила. Потім це на різдвяну зірку, на оцей держак <laughs> на бегер. Буде така вона у нас синя, блискуча, стільки паперу купила м'ягенького. Ось таких кріплень. І такий сніжок бусі, але цей сніжок на проволочці. Можна буде все прикріпити. Далі ось такий дзвін, як коло церкви.
Щоб дзвонив гарно. Щоб зірка дзвеніла. Так, далі. Ось це самі оці штучки, палки з клеєм. Як вони правильно називаються? Палички. Палички клеєві. Потім прапор новий, бо наш уже вилиняв на вулиці. Кульочок різдвяний. Далі ось ці такі стрічки, щоб звисали від зірки, щоб гарно було. Небагато, тако трошки я взяла, щоб прям трошечки-трошечки звисали від зіроньки. В общем, я собі в голові щось там придумала, а по ходу діла буду бачити, що й воно як. Так, знову ж таки, це на края зірки такі пупончики, бубончики. Що лишиться на ялиноньку піде. На цю, на ту, на цю, мабуть. Ну і знову ж таки, це дощик до ось цього синього, що в нас буде така спіралька. Це раз. Так, це що в нас? Яйця морква мамуля дала. Розпаковка удалась. Зараз <laughs> будемо жарити яйця, бо одне розбилось. Так, далі що у нас? Ребра свині і м'ясо. Буду робити зараз фарш, перероблю на котлетки. Бо, не, знаєте, не хочу купляти готовий фарш, бо там ти не знаєш, що туди кидають. А тут ти купила м'ясо і собі відділяєш м'яско, і з м'яска буде котлетка. Щоб не було хрящів. М'яско зараз буду розробляти. І далі, що це в нас? А, психанула і купила трошки мандарин, <laughs> бо ми їх всі любимо. А тут бусі теж сюди в Саврані на овочевому базарчику, ну як, просто на базарчику там і овочі, і фрукти, і м'ясо, і риба. Купила цвітну капусту, зараз буду Миросику супчик готувати. Бананів. Купила зовсім трошки, і дивіться, які вони коротенькі, малесенькі. Бо зазвичай хочеться отак його, а Мирон їх або не доїдає, в нього таке, або він дуже хоче бананів, або взагалі не хоче. Так що, якщо що, то нам. Помидори в нас є, пекінка є, а огірочків докупила. Усьо. Кульочок БМВ синенький. Це буде на сміття. Все, бусі, тоді я зараз це все розкладаю, це виношу і готую, мабуть, побачу скільки годин. Зготую супчик, хай стоїть готовий, бо це ж таке повітряна тривога, може вімкнутися в будь-який момент. Так що спершу я готую супчик, а потім буду ставати переробляти м'яско. Я ж думала, що я зараз тако швиденько розібрала, рознесла продукти. Переодягнулася та й стою готувати супчик. Я собі блим, а в мене в стиралці стірка в машині. Я бігом її вивішувати, я її вімкнула ще як на Саврань їхали.
Розвішала, якраз в гардеробні взяла картопельку, та й це вже оббираю нарешті. Зараз картопельку беру, цибульку з морквочкою піджару, капусточку наріжу, покладу на маленький вогник, хай він собі доходить, а потім вже до м'ясів стану. Бусі, що ж розкажу? Я вам в Саврані казала, що ми, може, з мамою люстри купимо. Ото й було може. Ми нічого не знайшли, мама собі не знайшла, я Миросику не знайшла. Ну, не було такого прямо вибору, що о, хочу цю, а ні, ця краща. Зовсім. То я думаю, я Миросику подивлюся в інтернеті, можливо, якусь таку дитячу або якусь прикольну. Там у нас стеля висока, може, щоб і трошки тако підвисало. В общем, подивлюся. В нього там і хмаринки є в кімнаті, і повітряна куля, і зірочки, можливо, щось таке, може, якогось літачка. Я бачила, що такий літачок, і він весь світиться. Побачу. Ну, це щоб ви знали, що ми без люстр приїхали. Не знайшли ми нічого підходящого. Бусі, супик готується. Оля пахне зажарочкою, мій улюблений запах. Принесла помічника. Зараз ріжу м'яско на смужечки і роблю фарш. Бусі, розібрала. Це буде на котлетки, це на тушіння в морозилку, це реберці. І так, бусі, дубль 2, я, як завжди, лезо не тою стороною поклала. Це ще з дитинства в мене таке воно. Дивіться, яка величенька, гарненька мисочка фаршу вийшла. Зараз, бусі, ділю, що у морозилку, що на сьогодні і завтра, щоб його не дуже й морозити. І вже дивлюся до супчика, бо поки я цим всім займалася, то може супик вже й готовий. Що можна кидати вже капусточку. І так, бусі, суп доварила, реберця поставила, пахну зажаркою знатно. Зараз буду вимиватись, переодіватись, бо думала, що хоч трошки сяду перекуру, відпочину, а треба вже їхати за Миросиком, щоб оці якось штини цибулі і моркви жареної перекрити. Кажу, зараз вже буду переодягатися, вмиватися. Виходила на вулицю, котикам їсточки виносила. Бусі, у нас таке вітрисько зірвалося, там стояти не можна. Що це за погода? Дощ іде, вітер віє. Щось незрозуміло. Бачите, да? Світла в нас немає.
А нічого страшного, в хаті тепло, їсти наварено. Та й отакі от справи. Що тоді, бусі, я вам кажу до побачення. Зустрінемось, не знаю коли, не загадую, а може і завтра, а хто знає. Все, дякую, що ви зі мною, бусі. Підписуйтесь, давайте доб'ємо цих 6 тисяч. Не думайте, що я от зроблю 6 тисяч і не з'явлюся більше. Навпаки, я буду далі ставити ціль 7 тисяч, щоб більше, більше, більше знімати. Все тоді, цілую, люблю, ваша Зава.